То не чорне гайвороння над степом кружляє, Дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців-добровольців зібралося триста, а дорога, наче доля, коротка терниста. Ой ви, Крути, ой ви, Крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою. Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити не вистачить сили. Вже набої закінчились, а довкола поле, піднялися і в атаку кинулись соколи.